Ми – голос полонених. Саме під такою назвою минулими вихідними в Миколаєві відбувся масштабний автопробіг на підтримку українських захисників, котрі перебувають у російській неволі. Стартовою точкою стала площа біля залізничного вокзалу.
Ми розуміємо, які колосальні зусилля докладають для того, аби хоча б 10 бранців повернути додому. Але, на жаль, на сьогоднішній день в полоні лишаються тисячі наших дітей. Військові, медики, цивільні, в нелюдських умовах. Країна-агресор не дотримується жодних міжнародних регламентів, і наші люди використовуються їми для шантажу.
Метою пробігу є привернення уваги міжнародної спільноти та всіх небайдужих до проблеми повернення захисників додому, адже подекуди з полоненими немає жодного зв'язку. Так, чоловік пані Тетяни перебуває в неволі вже 18 місяців.
На жаль, немає інформації жодного зв'язку за ці 18 місяців з чоловіком. Він не виходив на зв'язок, я не знаю конкретного місця перебування. Остання інформація, яка в мене була, це на рік тому, коли звільнений впізнав мого чоловіка, що бачив його. І все, це була остання інформація. Де зараз мій чоловік, я, на жаль, цього не знаю. Сподіваюся, що зовсім скоро, ви знаєте, я дочекаюсь цього дзвіночка довгоочікуваного, і я так мрію, знаєте, почути там всього три слова. Привіт, я вдома, я в Україні.
Кінцевою локацією автопробігу став восьмий причал. Учасники завершили захід мітингом, де ще раз нагадали, потрібно докласти максимум зусиль, щоб повернути кожного українця з російської неволі. Сергій Лисюк, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».